Друзі, привіт всім! Сьогодні у нас Івеко Дейлі. Маємо дуже жахливий стан салона. Карти дверні поздувались. <clears throat> Сідушки порвані, затерті. Стеля в дуже жахливому стані. Значить, власник хоче реставрувати салон. Будемо демонтувати сидіння, знімати обшивку. Карти так само. Матеріали вже закуплені, значить, знімаю все і здаю в швейну. Будемо виготовляти, надівати новий салон. Так, стелю вже зняв. Знімається таким чином. Спочатку знімаємо із стійок пластик, тоді все, що є зверху, всі дюбельки такі пластикові, козирки, ручки, все повністю знімаємо. Тоді спереду її із резинки виймаємо, і вона у нас виходить вниз, вперед і вниз. Так, матеріал уже зняв, обшивку. Так, і панель у нас в дуже жахливому стані. Все через те, що тут в ніші їздив домкрат гідравлічний, потекло масло і все напіталось маслом. Панель просто прокисла маслом. От тепер будемо її вичищати, відмивати розчинником, щоб чим побільше масла звідти вимить. Тоді лицеву поверхню будемо попередньо ґрунтувати клеєм, на який будемо клеїти новий матеріал. От, прогрунтуємо хорошо клеєм, висохне, а потім уже будемо клеїти нову обтяжку. Так, сідушки вже зняв, карту зняв. Так, по картах вони вже покручені. Власник вирішив вирізати нову, рівненьку і обклеювати вже буду нову карту. Праву і ліву. Так, сідушки розібрані.
Так, все в нас кріпиться на такі скобочки, проволочка, але вона дуже жорстка. Допомогою кусачок її демонтував. Значить, спочатку знизу відкушуємо або розгинаємо всі скобочки. Тоді все отак разом стягується із сидіння. Ну от з водійським проблема. Тут все поприклеювався поролон. Не міг ніяк стягнути його. От, і отак все в зборі знімається. Тоді дуже важливо, не можна обшивку виривати, тому що тут в поролоні вона має каркас і кожна отака перемичка, щоб прилягала там файна проволока велика всередині по периметру. Ось. І проволока в обшивці. І воно все туди всередину плотненько кріпиться на такі самі проволочки. І його все підряд демонтувати, демонтувати. І так аж донизу. От, і тоді вже у нас можна зняти обшивку з поролона. Робота не для слабонервних, але можливо зробити. Так, по <clears throat> розборці водійського сидіння один болт не викрутився. Грані збились, але з допомогою ударної викрутки все розібралось. Значить, відправляємо в швейну обшивку і новий матеріал.